Як покращити життя дітей з вадами зору? В яких школах вони мають навчатися, спеціальних чи звичайних? Як виховувати в суспільстві толерантне ставлення до людей з особливими потребами? Ці та інші теми обговорювали учасники круглого столу, що пройшов в Чернігові з ініціативи благодійної організації «Арата». Думками поділилися батьки слабозорих дітей, психологи, представники громадських організацій, а також гості Чернігова, благодійники з Голландії. Завдяки їх фінансовій підтримці у нас впроваджується проект «На сонці» та створюється батьківська організація.
The project is that we try to help our colleagues of this school and the school Providence to think about the needs from the needs of the child, not from the system and school, but of the individual needs of the child.
Ми прагнемо допомогти нашим колегам у цій школі думати в першу чергу про проблеми дитини, а не системи чи школи. Враховувати індивідуальні потреби дитини, і якщо ми будемо це робити, то знайдемо шлях, як їй допомогти.
Проект «На сонці» реалізується в партнерстві з обласним управлінням освіти та науки. На запитання, чому голландці допомагають українським дітям, почули у відповідь.
We are busy 15 years in the Ukraine with our foundation for Ukraine children homes.
Наша фундація діє в Україні вже 15 років. Ми працюємо з дітьми, маємо успішний досвід в реалізації декількох проєктів. Зокрема, допомагали дітям з вадами слуху інтегруватися в суспільство після закінчення школи.
And we had success with two projects running 6 years in total 7 years, and with deaf children.
Тому регіональна адміністрація звернулась до нас з проханням створити подібний проєкт для дітей з вадами зору.
Розраховують і на активність батьків, адже саме від них залежить, чи зможуть їхні діти з особливими потребами реалізувати свій потенціал. Проект допоможе батькам повірити у можливості та майбутнє своїх дітей.
Само то, что у нас один глазик должен быть открыт, другой закрыт, и вот выходить в город, и как на это смотрят люди, ну, почти чуть ли не тыкают пальцами. Вот это вот, конечно, это. Но она еще маленькая, не понимает этого. Вот, ну, а для меня это проблема. Сейчас я на 100% уверена, что ребенок будет полноценным и полноценно обучаться, и в этом мире он сможет себя самореализовать полноценно.
Дети должны учиться в нормальных школах, где есть общество, где можно общаться со всеми, не только с теми детьми, которые как бы одной болезнью или какими-то проблемами. Это как бы разносторонность, чтобы человек себя чувствовал в этом обществе нормальным человеком. Я хочу отстаивать свои права своих детей, социальные права, вот, права, юридические права, вот, создавать организацию и принимать в нее активное участие.
На сьогодні Чернігів не пристосований для пересування слабозорих і сліпих людей. Не обладнані переходи, тротуари, транспорт, магазини. Але вже є бажання змінити цю ситуацію, щоб люди з особливими потребами жили повноцінним життям.